Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки, проходимо кампанію, продовжуємо проходити кампанію за французів і місія Поход проти Джиджелі. Якось так. Добре. У нас місія була на початку захопити це містечко. Ми його захопили. Ми прийшли в це містечко. В принципі, нормальні чуваки. Поспілкувались. А тепер вони за нас. Цих трошки побили. Так, не погладили, а побили. І вони, в принципі, передумали бути поганцями. І піддалися. Так, дуже дивно. А що тут таке? Мені, в принципі, треба підкорити довколишні містечка. А тут що? О, о. Цікаво, цікаво. О, які селяни. Так, вітаю вас, подорожні. Так, я работорговець, а гяури слабкі, як жінки, тому ми їх захоплюємо стільки, що вже і не рахуємо. Але не варто мене звинувачувати. Я їх не захоплював, я їх купив, і тепер вони моя власність. Я не зловмисник, я чесний купець. Ви вже не станете грабувати невинного торговця. Твоя морда прям не невинна 100%. А негайно звільніть бранців, а цього поганючого негідника закуйте в кайдани. Галери завжди потребують гребців. Факт. Боюся, що він має рацію, доведеться залишити цих нещасних в неволі. Ми поважаємо мусульман, їхню релігію і власність. Ми й поважаємо мусульман, їхню релігію і власність, але работорговців ню-ню. Тож, так. Ах ви ж шолудливі падлюки. Добре, що хоч не шоколадні. А за ваш підступ великий, щоб вас пси поїли. А за ваш підступ великий, щоб вас пси поїли. Звільнити бранців. Воу-воу-воу, чувак. Секунду, секунду, секунду. Таких, як ти, треба трошки більше. Підійдіть, будь ласка, сюди. Хоч поки вони будуть підходити, ми будемо потрошки отак здалеку. А, до речі, ще раз тобі треба вистрілити. Оп. Ні-ні-ні. Треба ще, мабуть. Давай. Yes. Прям хедшот. 100%. Так, давайте. Ого, це що, кріт? Серйозно? Це був кріт! Блін, я перший раз в казаках бачу, що є кріт. Серйозно? Та ладно! Мені може хтось пояснити? Напишіть, бо я таки перший раз бачу взагалі серйозно кріт? Критична атака? О. Це що, в третіх казаках таке зробили? Жорстко.
Прям реально жорстко. Молодці. Можливо, кріт і розвивати можна, хоча я жодного апгрейду на кріт не бачив. Хоча й параметри, чесно кажучи, на кріт не бачив. Шавальє, бранці нескінченно вдячні вам. Вони так багато натерпілися в полоні, що ж жадають помститися і просять дати їм зброю. Щоправда, багато хто з них зі сходу. Але, сподіваюся, це не є проблема. Звісно. Ні, віддайте наказ. Супер! Боже, я спочатку подумав, що це... Так, серед них є сердюки. <laughs> Прикольно. Так, ну давайте далі. В принципі, ви будете охороняти... Так, це місто зверху. Давайте поставимо їх так. Чимало що може бути. Так, тут закінчується. Йдемо далі. Та, в принципі, тут теж закінчиться, тож ми можемо виходити. Станемо тут. <clears throat> На всякий випадок. То може з'явитись хто завгодно. Просто хто завгодно. Так, ні. На місце стань. А ти давай кінноту вперед. Швидше. Треба. Ага. І як? Я зрозумів. Я зрозумів, як ми зараз будемо робити. Це будуть манси. Я, в принципі, таке люблю. Ага. Давайте подивимося, що тут. І так. Йдемо ось так. А це ми ось так. Ось так, ось так. До речі, у нас є якась. Ні, немає. Тун-турун-тун-тун. Ось і все. Ось так гуляємо собі. Спокійно. Що, взагалі ніяк?
Так, отак. А можна? Я зрозумів, там піднятись можна. Добре. Так. Угу. Отже, можна піднятись. Ну, давайте спробуємо. Я думаю, найважче ми пройшли. Так, що у нас тут? А сюди? Сюди поки невідомо. Добре. Так, сюди, будь ласка. Ось так. Треба. Ого, у вас 39. Шкода. Одного втратили. Тадан, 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 тадан. Блін, точно немає чим похиляти. Дуже шкода. Ровно, до речі, 450, 450. Так, хлопці, як тут у вас справи? Що робите? Як життя? І так, вітаємо вас, гяури. Ми чули про ваші успіхи, та лише дурень скаже «я переміг». Мудрий скаже «я поступився дорогою». Це Аллах завів вас так далеко від моря, коли він хоче когось покарати, то позбавляєте його розуму. Точно, є таке вислів, коли він хоче когось покарати, то позбавляє його розуму. І ось сьогодні ви божевільні сконаєте. До зброї. Я зрозумів, зрозумів. Ні-ні-ні. Відходимо, блядь. Це пастка. Як там кажуть? Це засідка. Там, здається, щось таке кричали. Якомусь мемчику. Потрохи, потрохи. Сюди, сюди. Спускайтесь. А можна просто ось так. А тепер ось так. Зустрічайте. Типу прикол якийсь? Я ж зняв, здається. Так.
Так. Є, є, є. Супер. Тепер йдіть туди. Поки ви йдете, ми подивимось, що тут. Що да як. Ага. А ніяк. Тобто сюди зайти ніяк, отже, не можна. Добре, зрозумів. То нам, якщо що, треба йти туди. Ну, давайте йдіть. Кінець. Подивимося, що у нас тут. Нічого. Добре. Давайте переходити. Супер. Захоплюємо тут. Що взагалі? Серйозно? От ще якийсь блок стоїть, що не можна захопити. Давайте. О. Цікаво. Давайте сюди. Давайте, давайте. Так, є. Тепер сюди. Зверху будете заїжджати. Ну, давайте спробуємо сюди прийти. Ласкаво просимо бараж. О, здається, вони перефарбувалися. Барбаш. А звістки про ваші перемоги, як вітер, вже облетіли пустелю. Як неможливо стримати руками течію бурхливої річки, так неможливо зупинити переможну ходу французької зброї. Це прикольно, в цій місії є висловлювання східні. Прикольно. Всі чесні правовірні стають під прапором французького короля, аби покарати засліплених жадобою беїв розбійницьких міст. Вони грабують не тільки чесних французьких купців, а й нещасних селян. Ви вже близько. Бужі на півночі, тобто зверху. Далі по дорозі, але перш ніж виступити в похід, відпочиньте у нас. У нас найсвіжіша вода, найсолодкоголосіші, ого, найсолодкоголосіші співачки та найсмачніша їжа. Да, без проблем, хоча обличчя в тебе. Ну, добре, дякую. Угу. Щось я запідозрюю. Дуже дивна ситуація. Я вам дам по мені стріляти. Так, давайте. Треба зруйнувати.
Є. А тепер давайте ось так. Так, чувак, під'їжджай сюди. Чи можемо ми так зверху постріляти вас? Ага, якщо ти стріляєш, то і нам можна. Ні-ні-ні. Давай сюди. Це ж різні? Шебека і галера. Так, різні. Ось так. Ні. Ого. Непогано так. Але до побачення моя. Давайте зверху. Так, кажеш, треба, здається, сюди. Для того, щоб отримати нові кораблики. Ага. Здається, ми вже заходимо. Дуже близько. Угу. Так, зелені. Чуваки, як там справи? Так, бейбужі дурніший за жінку. Його прислужники намагалися зупинити грізного гяура, але що шакал може заподіяти французькому леву? До нас вже дійшли звістки, як ви покарали тих незрозумілих, нерозумних, хто не захотів підкоритися і визнати владу французького короля. Тому всі дурні полишили наше село і приєдналися до захисників Бужі. Ми щирі жителі Кандіри. Покажемо дорогу до міста, а наші друзі відкриють браму, коли ви підійдете. Сподіваюсь, цього разу без витребеньок. Цікаво, цікаво. Є підозра. Добродію, ви потребуєте кораблів? Цікаво, що ви замислили. Я вважаю, що варто організувати охорону західного узбережжя. Ні, я просто зайшов засвідчити свою повагу. Ну так, мабуть, ви маєте рацію, візьміть кораблі та забезпечте охорону узбережжя. Неодмінно. Знову три. Що, все? Це все? Ой-йо. Блін, можливо, треба було одразу. А давайте ще. До цих підійдемо.
А добродій, вам потрібні солдати? Ви, здається, моряк. Невже де Бофору мало своїх підлеглих? Що він вирішив покомандувати солдатами? Я вважаю, що ми не мусимо обмежуватись захопленням лише Джиджелі. Ні, я просто зайшов посвідчити свою повагу. Так, ну давайте оце. Шановний, боюся, ви перегрілись на сонці. Дозвольте пригостити вас холодним вином. А лізти в гори з нашими силами чистісінької води авантюра. Дякую, то мені вже час. Зрозумів, кинули нас. Кинули. Угу. А це вже буде питання, чи зможемо ми, чи не зможемо. У нас же немає гармат. Так, гармат немає. В нас і немає артилерійських депо. Так, це що, селянин? Селянин. Ага, це я їм сказав вийти сюди. Так. Дерево. Це вони в мене так дерево рубають. О. А де ще? А ви в мене так камінчик рубати повинні. А каміння? Що, немає каміння? Що, серйозно? Ну і киди. От прям цікаво. Нехай підуть. Угу. Блін, фіговенько. Вельми фіговенько. Угу. Ну, в принципі, якщо я не подолаю це, то вежі мене просто знесуть. Треба якось спробувати. Хоча, мені здається, це марна справа. Хоча, мені здається, це марна справа. Але, в принципі, спробувати можна.
Угу. Хоча, може, і ні. По одному. По одному. Доволі таки непогано виходить. Давайте ще. А це у нас вже галера. Це шебеки. А, ні, в принципі. Блін, прикольно. Здається, в нас є всі можливості. Давайте ще заб'ємо дві останні галери. Супер. Блін, клас. Ми це зробили. Офігенно. Супер. Я радий. Так. В принципі, як я розумію, залишилось одне місто. І ми його спробуємо захопити вже в наступній частині. Красиво виглядає, в принципі. Непогано. А ось і, в принципі, артилерійське депо. Треба було його одразу захоплювати. Точніше, треба було його десь тут ставити, було б набагато легше. Але добре, що я зробив все-таки підмогу для кораблів. Добре, вже захоплення цього міста, скоріше, буде остання частина в наступному відео. А це відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!